Віфлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті непорочна, діва мати Марія, положила на сіні віфлеємські яскини, Йосиф діву потішає, сповівати помагає Марії.
Різдво, Пасха і Преображення – це три такі великі свята в нашому селі. А Різдво, особливо коли така гарна погода, як зараз, сніг, то я пам'ятаю ще з малку, із 7 років, може, десь пам'ятаю себе, а може ще раніше, як ми ходили колядувати. Ну, то такі часи були, що не дуже було і їсти що. Я пам'ятаю, мені тато зробив таку палицю з такою поперечиною, щоб верченики не падали. Типа тепер рогалики, лише трохи більші пекли в нас такі верченики. Потім, як палиця назбиралася повна, на плечах висіла тайстрина, тайстрину, потім далі. І так, знаєте, назбирав за Різдво малий дітвак, що було їсти 2 тижні вдома замість хліба. Від Микол до Різдва ми репетірували. В кожній хаті, скільки нас було 10 чоловік, сьогодні у мене, завтра в тебе, завтра в нього. І так ми репетірували такі 4 іпостасі у селі. Це малі вереченики, звіздою йшли такі хлопці вже, робили ми із сита таку гарну круг, обліплювали кольоровими бумажками, всякими, ну дуже гарні. І воно крутилося, а всередині горіла свічка. І ми заходили, це приймете Єфлеємську звізду, приймемо. Коли я був малий, та радянська влада забороняла. Нам, до речі, діточкам забороняла ходити колядувати, і до церкви ходити, і колядувати. І були такі випадки, що нас збирали і в школу, в підвал нас держали, хто ходив колядувати. Але все рівно традиції, бачите, не вмерли, а ще навпаки більше стало.